Добрий день. А яка процедура найкраще підійде, коли хочеться отримати шовковисте, блискуче волосся, але без мети його вирівняти, тобто залишити його трохи хвилясту структуру? Це нереально, хіба включиш термоприбор і накрутиш волосся, тому що волосся блистить коли, коли кутикула закрита. Якщо волосся пухнасте, хвилясте, кучеряве, структура волосся, будова його зовсім інша. Кутикулярні лусочки не закриті щільно, що не дозволяє нам отримати максимальну гладку структуру, блискучу, доглянуту. Тому або укладання на браш, або використання термоприборів, або вирівняти в ідеал. Доглядові засоби, звісно, трохи допомагають, тому що все ж таки блиск ми отримуємо, навіть спеціальний спрей для блиску він працює, проте це не про ідеальну гладкість, це не про залишити хвильку, тому що якщо ми хвилясте волосся трошечки вирівняємо, воно буде менш хвилясте, проте залишиться ялинка, і це не буде виглядати дорого багато. Тому або рівняти, або накручувати, чи змиритись з тим, що пухнасте волосся не блистить так, як рівне. А як правильно навчитись доглядати за волоссям для того, щоб воно було не посічене, не сухе, навіть при хвилястій структурі? Запишись на мій вебінар «Goodbye посічені кінці» та отримай повну базу знань. п'ять годин інформації, методичка в подарунок. Записатись на навчання можна, напиши в Директ Інстаграм.